Дональд Трамп, схоже, зрозумів, що одними лише вмовлянням Путіна та його союзників не переконати закінчити війну.
Well, it's good to be with you, Maria.
Ми вже діємо.
First of all, we're moving out on that. As you know, last Monday, he uh, told me that I was going to coordinate uh, this movement of American weapons and armaments uh, to Ukraine, paid for by our uh, NATO allies and partners.
Минулого понеділка президент доручив мені координувати це переміщення американського озброєння та техніки до України, оплачене нашими союзниками та партнерами по НАТО. І ми безупинно працюємо над цим якомога швидше.
Але, за словами посла, цього недостатньо, бо війна не вирішиться на полі бою, її результат вирішується гаманцем.
And so we've been doing nothing but moving as fast as we need to understand that these secondary sanctions are going to be significant.
Є кілька думок. По-перше, треба розуміти, ці вторинні санкції будуть серйозними.
They're going to hit countries that are buying Russian oil, whether that's China, India, or Brazil.
Вони вдарять по країнах, які купують російську нафту, чи то Китай, Індія чи Бразилія.
But at the same time, I think we all need to understand that really China thinks they're fighting a proxy war through Russia.
Але водночас потрібно усвідомити, що Китай насправді вважає цю війну проксі-війною, яку він веде руками Росії.
And we're seeing
Позиція Вашингтона чітка: хто купує в Путіна, той спонсорує війну.
Імпорт російської нафти Китаєм зріс після вторгнення президента Російської Федерації Володимира Путіна в Україну у дві тисячі двадцять другому році. У Вашингтоні та інших столицях, які підтримують Київ, такі закупівлі розглядають як форму негласної підтримки Росії, що допомагає зміцнювати її економіку та підривати санкції. Напередодні погроз Трампа ввести тарифи для покупців російської нафти, експорт сирої нафти з Росії досяг місячного максимуму.
uh, in, in some statements by the Chinese government that they want to keep the United States and our allies occupied with this war uh, so that we can't focus on our other strategic challenges.
Ми бачимо це у заявах китайського уряду. Вони хочуть, щоб США та наші союзники залишались втягнутими у цей конфлікт, аби ми не могли зосередитися на інших стратегічних викликах.
And that's just not true.
Але це не так, це не спрацює.
It's not gonna happen.
Китай, як на мене, прорахувався.
Uh, China, I think, is miscalculated, but I think they need to be called out for their subsidizing uh, this killing that is happening on the battlefields in Ukraine.
І настав час прямо сказати, вони дотують вбивства, які відбуваються на полях битви в Україні.
Але ще жорсткіші слова пролунали не від дипломата, а від голови бюджетного комітету Сенату С Ш А Ліндсі Грема.
This is the guy that you're gonna give a hundred billion dollars to.
У прямому ефірі Fox News він заявив:
A clear pathway to Obama. He doesn't even have to.
And Putin, your turn is coming.
І тепер, Путін, твоя черга.
You know, Donald Trump is the Scottie Scheffler of American politics and foreign diplomacy, and he's about to put a whooping on your ass.
Знаєте, Дональд Трамп – це шотландський шулер американської політики та зовнішньої дипломатії, і зараз він надере тобі дупу.
What's gonna happen here is that Trump is gonna impose tariffs on people who buy Russian oil.
Наступне, що станеться, Трамп введе мита на країни, які купують російську нафту.
China, India, and Brazil, those three countries, uh, buy about eighty percent of cheap Russian oil.
Це Китай, Індія і Бразилія. Ці три країни купують близько вісімдесяти відсотків дешевої російської нафти.
That's what keeps Putin's war machine going.
Саме це й утримує військову машину Путіна.
So President Trump's gonna put a hundred percent tariff on all those countries, punishing them, uh, for helping Putin.
Тож президент Трамп збирається запровадити стовідсотковий тариф на всі ці країни, як покарання за допомогу Путіну.
Putin can live through sanctions. He could give a damn about Russian soldiers.
Путін може вижити під санкціями, йому абсолютно байдуже до російських солдатів.
But China, India, and Brazil, uh, they're about to face a choice between the American economy or helping Putin.
Але Китай, Індія і Бразилія опиняються перед вибором – американська економіка чи підтримка Путіна.
And I think they're gonna come pick, pick the American economy.
У той час, як Трамп погрожує одним, іншим він подає руку. Напередодні він оголосив про нову торговельну угоду з Японією.
Uh, but I just signed the largest trade deal in history.
Я щойно підписав найбільшу торговельну угоду в історії з Японією.
I think maybe the largest deal in history, Japan.
And that was done with Japan.
І це було зроблено з Японією, їхні найвищі посадовці були тут, і ми довго і наполегливо працювали над цим.
Their, their top people here. Uh, we worked on it long and hard, and it's a great deal for everybody. I always say it has to be great for everybody.
Це чудова угода для всіх. Я завжди кажу, що вона має бути вигідною для всіх.
It's a great deal. A lot different from the deals in the past, I can tell you that.
Зовсім інша, ніж угоди в минулому, можу вам це сказати.
But uh, we're doing really well as a country.
Але ми дуже добре справляємося як країна.
We're strong.
まさに守 るべきものは 守った上で、日米 両国の国益に一致す る形での合 意を 実現することが できたという ふう に確信をしております。
Я вважаю, що нам вдалося досягти угоди, яка є взаємовигідною як для Японії, так і для Сполучених Штатів, при цьому захистивши те, що потребувало захисту.
簡単な交渉ではあ りませんでしたが、しかし、緊密な日米間 の協議を通じてですね、構築をされた相互理 解と信頼関係を基礎として、本日、両国の国益に資する合意ができたと、そのことにつ いて は大変喜ばしいことであるというふうに思って。
Це були непрості переговори. Але сьогодні ми досягли домовленості, яка відповідає інтересам обох країн на основі взаєморозуміння та довіри, яку ми змогли побудувати завдяки тісним консультаціям між нами.
Ця угода – сигнал.
I how talented he was, how good he was.
Хто з нами, отримує привілеї, інвестиції, переваги.
And we got, I think, really good friends.
Хто проти, ризикує втратити доступ до найбільшого споживчого ринку планети.
And uh, we have Europe coming in tomorrow and the next day. We have some other ones coming in.
You know, I think
We're doing
перше серпня – це досить жорсткий дедлайн.
August first is a pretty hard deadline, but you know, what'll happen?
Але знаєте, що станеться? Для всіх країн тарифний рівень, ймовірно, повернеться до рівня взаємності від другого квітня.
Uh, well, for, for all countries, 'cause what, what I think will happen is that the tariff level will boomerang back to uh, the reciprocal level from April second.
Це не означає, що ми не можемо вести переговори, поки тарифи на вищому рівні. Насправді, я думаю, що президент Трамп, можливо, створив доволі хитру стратегію.
That doesn't mean we can't negotiate when the countries are at the higher level.
Коли ви працюєте з високим рівнем тарифів, ви насправді працюєте швидше.
As a matter of fact, you know, I think President
США розраховують, що в умовах рекордного попиту на американський ринок жодна країна не ризикне програти торговельну війну з Вашингтоном, а особливо в умовах високої інфляції у Китаї, дефіциту бюджету в Індії, падіння інвестицій у Бразилії.
The, the other thing, Maria, that President Trump has done, and now the U S Senate is acknowledging, uh, there, there is a lot of bipartisan support for, uh, to give President Trump, uh, extra authority, uh, against Russia on Russia's sanctions that we're gonna see over the coming weeks.
І ще одна річ, яку зробив президент Трамп, і тепер Сенат США це визнає, є багато двопартійної підтримки для надання президенту Трампу додаткових повноважень щодо санкцій проти Росії, які ми побачимо у найближчі тижні. Але важливо, що тепер Сенат США погоджується з президентом Трампом, тарифи можуть використовуватися як важіль для переговорів.
But what's important here, now the U S Senate agrees with President Trump that tariffs can be used as a negotiating lever.
Отже, цей законопроєкт, який Сенат США збирається схвалити, ймовірно передбачатиме, що будь-хто, хто купує санкційну російську нафту, буде підпадати під сто відсотків тариф.
Yeah. So w- what this bill that the U S Senate is going to approve is likely that, uh, anyone who buys sanctioned Russian oil
І це сто відсотків. Дональд Трамп змінив дискурс. Тепер тарифи можуть застосовуватись для переговорів не лише з економічної точки зору, а й заради світового миру.
Russia still doesn't even control twenty percent of Ukraine.
Росія досі не контролює навіть двадцять відсотків території України.
They've lost millions uh, of casualties in the fighting, and they continue to fight a World War One style meat grinder uh, where there is no advantage on the actual battlefield.
Вони втратили мільйони людей у боях і досі воюють у стилі Першої світової, справжня м'ясорубка, де немає жодної переваги. Тому вони й атакують цивільні об'єкти. Це обурливо. Але вирішення має бути дипломатичним.
And so they strike civilian targets.
Я радий, що обидві сторони знову сідають за стіл переговорів, бо це єдиний шлях до завершення цієї війни.
It's, it's outrageous. But at the same time, it has to be a diplomatic solution. I'm encouraged that both sides are going to sit down again uh, and negotiate, because that's the only way this is going to be resolved.
Інакше ми вступаємо вже у четвертий рік війни, і це справжня трагедія. Але Трамп створив необхідний тиск, чи то цим планом, чи через вторинні санкції, які він оголосив минулого понеділка.
Otherwise, we're gonna, you know, as we go into head into the fourth year of this war, uh, I think it's just a shame.
Усі ці дії, на мою думку, зрештою призведуть до врегулювання, тому що, як ви знаєте, президент Трамп прагне миру у світі.
And that President Trump has brought the leverage, uh, whether it's through this or through the secondary sanctions he announced on mo- last Monday.
Він справді відданий цій меті.
All of these things are going to combine, I think, ultimately to bring this to a resolution, because, as you know, President Trump wants peace in the world, and he's
Нам потрібна нова епоха миру, стабільності та процвітання, і, зокрема, в Україні, якнайшвидше.
В цьому порядку Трамп залишає місце для дипломатії. п'ятдесят днів – саме стільки він дав Китаю, Індії та Бразилії, щоб вийти з російської нафтової орбіти.
Oh, I don't, I don't have think there's any doubt that President Okay. Trump sees very clearly what's happening.
Я не думаю, що у когось є сумніви. Президент Трамп дуже чітко бачить, що відбувається, і водночас він запропонував план.
And at the same time, he has come up with a plan. Uh, he has come up with this fifty-day uh, plan uh, for the secondary sanctions.
Він запровадив цей п'ятдесятиденний план вторинних санкцій.
And, you know, President Trump it continues to make smart decisions, whether it's the sale uh, of U S weapons to Ukraine paid for by our NATO allies and partners, or whether it is the secondary sanctions that punishes those countries that are buying Russian oil and are funding uh, this war and, and the continuation of this war.
І знаєте, президент Трамп продовжує ухвалювати розумні рішення. Чи це продаж американської зброї Україні за гроші наших союзників по НАТО, чи це санкції, які карають країни, що купують російську нафту і фактично фінансують цю війну та її продовження. Отже, на кожному етапі президент Трамп тримає всі карти в руках, і він розігрує їх так, як вважає за доцільне.
And so, Yeah. you know, each step, you know, President Trump holds all the cards.
Я вважаю, що він заслужив нашу довіру у справі встановлення миру в багатьох регіонах світу, і найближчим часом буде оголошено нові мирні угоди.
He's gonna play them as he sees appropriate. And I think he's earned our trust in bringing peace to so many other areas. And, uh, there's gonna be an uh, upcoming peace deals announced.
Але, очевидно, дуже важливо посадити обидві сторони за стіл переговорів, як це має статися вже цього тижня.
But obviously, you know, getting both sides to the table, like was going to happen this week, uh, is an important next step.
І це результат того важеля тиску, який застосовує Сполучені Штати Америки та президент Трамп.
And I think that's all because of the leverage, uh, that the United States of America and President Trump continues to.
Тож глобальний розлом не десь там попереду, він вже тут. І проходить не лише через поля боїв, а й через контракти на танкери з російською нафтою. п'ятдесятиденний термін, оголошений Трампом, спливає другого вересня. Саме до цієї дати світ має зробити вибір – гроші чи війна. І не випадково саме на початок вересня запланована зустріч Дональда Трампа з Сі Цзіньпіном. Цей діалог може стати вирішальним не лише для майбутнього санкцій, а й для нової архітектури глобальної безпеки.